В екскурсовода Ігоря Лиля саме лише слово «пропаганда» викликає обурення. Мовляв, це повернення до радянського минулого, коли екскурсоводи мусили оспівувати соціалістичний лад.
Був такий анекдот, коли одного з екскурсоводів у Львові зняли через те, що він проговорився, що готель «Дністер» будували довше, ніж було це передбачено. І це було розцінено стукачами КГБ, з КГБ, які сиділи в кожній групі і слухали, як знеславлення радянської влади. Я би не хотів добутися до того періоду, коли такі речі повертаються.
Екскурсовод упевнений, Україну та Львову ненависники сюди не приїдуть, тому вигадувати пропагандистських байок немає для кого. Східняки приїжджають свідомі, а російських туристів майже немає.
Які бандеровці?
Які бандерівці? Я боявся б, наприклад, їхати у Луганськ, бо там стріляють. Але чого боятися у Львові? Тут Європа.
Люди є абсолютно не дурні. Вони все бачать своїми очима і вони голосують за певні проекти своїми тяжко заробленими грошима. Якщо це дутий проект, людей ніколи не змусиш сюди їхати.
На екскурсоводах величезна відповідальність, адже через них туристи пізнають місто, впевнений Петро Радковець.
Дуже цікаві вирази мені казали люди, скажімо, з Москви. Вони казали таке, що спілкування з вами міняє світогляд. Люди приїжджають зі своїми стереотипами, зі своїми думками, і от проходячи година, дві, три, з них це все облітає, і вони розуміють, що абсолютно по-іншому є те, ніж їм хтось розказав.
Та гіди-дилетанти із битви світоглядів, звісно, переможцями не вийдуть.
Наші екскурсоводи є дуже хороші фахівці, знають добру історію, вони можуть відстояти свої аргументи. Вони не говорять ту інформацію, яку вони не перевірили чи в книжках, чи в архівах. Багато є істориків, багато є хто, ну, за освітою не історик, але любить цю справу і досліджує. Тому кожен з них може відстояти свою думку, подискутувати на належному рівні і дійти консенсусу, і завершити розмову на позитивному тоні.
Тож найкраща пропаганда – успішне місто, яким пишаються його мешканці, а туристи прагнуть повертатись знову і знову. Тетяна Моравель, Віталій Дорош. Головні новини Львова.